Привіт, малята! Сьогодні моя черга знайомити вас з театром. Ви вже дізналися про правила поведінки в театрі, про професії театру. А я сьогодні познайомлю вас з тим, як виглядає театр ззовні і всередині. Наше знайомство пропоную розпочати з відвідування театрів в різних куточках України. Ось перед нами Львівський театр у Львові. А це театр нашої столиці у місті Києві. Нас зустрічає Харківський театр. Тепер ми побуваємо у Одеському театрі. І нарешті Вінницький театр у нашій рідній Вінниці. А тепер ми відправимося до Парижу і побачимо на один з найкращих театрів світу – театр Гранд Опера. Сідаємо на літак і летимо до Китаю. А тут чудернацький театр у вигляді літаючої тарілки. Ну що ж, а давайте відвідаємо Австралію. І тут дивної форми театр. Малята, а ви помітили, що будинки театрів якісь особливі, великі, ошатні, казкові, прикрасені колонами, скульптурами, золотими і срібними прикрасами. Як ви гадаєте, для чого все це робили? Так, я з вами погоджуюся. Для того, щоб їх помічали люди, захоплювалися їхньою красою і величчю. Давайте завітаємо всередину театру. Ми потрапили до фоє театру. Це місце, де люди очікують на початок вистави. Фоє просторе, ошатно вбране, з великими вікнами, на стелях висять великі люстри. Ось костюмерна. Як ви гадаєте, що тут зберігають? Так, тут зберігають костюми, гарно випрасувані, вони висять на вішаках і чекають, поки їх одягнуть актори. А це гримерна. В цій кімнаті акторів готують до виступу. Їх одягають, фарбують, одягають перуки, різні прикраси. Йдімо в глядацьку залу. Ось вона. Це найбільше приміщення в театрі. Посередині, в кінці залу, знаходиться сцена. Це місце, де виступають актори. Зверніть увагу на ось цю червону тканину по боках. Це театральна завіса. Вона відкривається перед початком вистави, закривається, коли потрібно змінити декорації або коли вистава закінчується.
У дуже великих театрах перед сценою є такий майданчик, який називається оркестрова яма. Це місце відділене від глядачів. Тут знаходяться різноманітні музичні інструменти. В цій оркестровій ямі працюють музиканти. Ось вони, погляньте. Перед сценою місця для глядачів. Крісла в театрі розташовані рядами. Перший біля сцени. Далі вони пронумеровані. Крісла в рядах теж пронумеровані. З одного краю буде місце один. Далі вони розташовуються по порядку. Крісла розташовані на різних поверхах. Нижній поверх глядацької зали називається партер. Ось я знаходжуся в першому ряді партеру. Збоку від партеру розташовані ряди бенуар. Тут розташовані окремі кімнати ложі, у яких стоять 4-6 крісел. Ложі бенуару – це чудове місце, де можна побачити, що відбувається на сцені. Ось я знаходжуся в першій ложі бенуару. Вище розташований поверх, який називається бельєтаж. Зазвичай у бельєтажі є ряди крісел і окремі ложі. На бельєтажі я знаходжуся в ложі номер 3. Вище розташовані балкони або яруси. У театрі може бути один, два чи навіть три яруси балконів. Звісно, не всі театри такі великі мають усі ці поверхи. Буває, що в театрі є лише партер та яруси. Малята, тепер ви вже знаєте про театр все. Беріть своїх батьків, купуйте квитки на найкращі місця і йдіть в театр на улюблену виставу. Мені було дуже приємно з вами провести цей час. Надіюся, що вам також сподобалась моя розповідь. До нових зустрічей, малята!